Всім привіт! Видання дає пораду, що Зеленському потрібно залишити ідею повернути східні регіони України і Крим. Володимиру Зеленському пора змиритися з втратою східних регіонів України і Криму, пише оглядач журналу Род Дрехер. Росія ніколи не відпустить ні Крим, ні Донбас. Божевілля для Києва думати, що він зможе їх повернути, але така політика Зеленського, і США її підтримують. Дії Москви обумовлені стратегічними інтересами Росії, і США не варто підтримувати надії України на реванш, вважає Дрехер. В іншому випадку Вашингтон може зіткнутися з необхідністю відправити в зону спецоперації не тільки техніку, а й військових, що означатиме безпосередню участь НАТО в бойових діях, попереджає журналіст. Ескалація цього конфлікту не відповідає інтересам простих американців і європейців, тому що він може легко перейти в ядерний. Якщо люди почнуть думати про те, що відбувається і які можуть бути наслідки, вони перестануть підтримувати політику війни, що проводиться від їх імені, резюмував колумніст. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!